Пардубіцький край готовий допомогти відбудувати регіон на Сході, який постраждав від віроломства Росії. Про це заявив гетьман Пардубіцького краю Мартін Нетоліцький, який у шістнадцяте завітав на Закарпаття в рамках міжрегіональної співпраці.
Співпраця є дуже інтенсивна, тому що двічі-тричі, а й більше разів ми бачимося спільно.
Myslím, že i členové zastupitelstva, nejenom my, ale i členové zastupitelstva Pardubického kraje ve jednotlivých volebních obdobích vidí význam naší spolupráce.
Не лише ми, як керівники, а й депутати різних скликань бачать результати нашої співпраці в Пардубіцях.
Dokladem toho je, že včera proběhlo zastupitelstvo Pardubického kraje, které jednomyslně schválilo naši bilaterální dohodu o další spolupráci.
І підтвердженням цього є, то що вчора одноголосно депутати Пардубіцького краю проголосували і підтримали підписання угоди по співпраці між нашими регіонами.
Інтенсивнішої співпраці на Закарпатті, мабуть, немає ні з ким, як і з Пардубіцьким краєм, запевнив голова облради Володимир Чубірко. Десятирічну роботу і прагнення вдосконалювати дружбу між громадами Мартін Нетоліцький планує підтвердити і в Києві, куди зараз на два дні прямує чеська делегація.
Один партнерський регіон в цілому світі, який підпише ту змову в Києві. Ми це зробимо з вами в Києві в присутності нашого президента і української влади. Я думаю, що це буде знакова угода.
Володимир Чубірко подякував чеським партнерам за різнобічну підтримку із перших днів війни і наголосив, що з такими друзями Україна неодмінно переможе. У ході зустрічі сторони обговорили алгоритм подальшої співпраці між Закарпаттям та Пардубіцьким краєм, а також надання допомоги чеськими партнерами постраждалим від війни регіонам України.
Подякувати вам не просто за ту гуманітарну допомогу, за ту підтримку там фінансову, а справді за ту військову допомогу, яку надає е, ваша країна нам у цій нелегкій війні.
Не дивлячись на кризу, на інфляцію, на проблеми, які є в Чеській Республіці, в подальшому підтримуєте Україну і Закарпаття. Це для нас дуже важливо. За це вам дуже дякуємо. Ми відчуваємо вашу дружню руку, відчуваємо вашу підтримку. Ми дякуємо за те, що ви з нами.
Нагадаємо, сьогодні на Закарпатті перебували делегації учасники міжнародного саміту міст регіонів «Партнерство задля перемоги», який протягом двадцятого і двадцять першого квітня відбудеться в Києві. Із представниками держав, які долучилися до підтримки України, президент Володимир Зеленський зустрінеться особисто.